Його силу визнають і тренери, і олімпійські призери. Юрій Кучинов та Ігор Резерьонов знають чемпіона давно, але не втомлюється йому дивуватись. Я йому потім поставив ціль. Славік, ти маєш ставити собі ціль не боротися з собі подобними інвалідами, а боротися з здоровими. Тоді ти, результат у тебе буде намного вище. Мене поражала його настойчивість. Він і тоді вже -то, мені казалось, що він, може, там притворяється, що він не бачить. Він, як би, таке відчуття, що він бачив. Я все ж тяжелою атлетикою займаюся, він пауерліфт. Нам. И как бы у нас немного по специфике виды спорта разные. Вот, но то, что он делает приседания, то, что он делает э, жим лежа, хотя я жим лежа не делаю, но так, как надо правильно делать, как надо правильно тягу делать, он все время на меня смотрел и просил меня, чтобы я подошел к нему, как-то это посодействовал. Вот ты, говорит, просто ко мне притронься, вот поставил меня, хотя там тоже были люди, которые за ним как бы присматривали, смотрели. То вот. я його ставив. он, смотрю, вот что-то що ловил, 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 и как-то вот пошов, пошов, пошов. Хотя я ну не мог навіть подумати, що ну, доб'ється настолько таких високих результатів. За п'ять років приголомшливі результати. Кілька національних вагових рекордів, перемоги на чемпіонатах світу та Європи з пауерліфтингу. Результат чемпіона 170 кг кілограмів і перше місце у своїй ваговій категорії. Ні, то Я очень рад, що я. Сумів побідіть самого себя при цьому, тому що после некоторих не успішних виступлень э, ну, у многих людей візник вопрос, ані случайно ли Святослав виграв Європу? Він довів не випадково, а перемогу подарував Одеси на новорічні свята, а відпочивши поставив собі нову мету побити світовий рекорд з пауліфтингу своєї вагової категорії. Сергій Осачук, Сергій Галенюк про спорт Одеса студія 1+,1.